Якось прочитала в одному з телеграм-каналів, мова йшла про вимкнення світла, вимкнення електроенергії, і хтось з користувачів коментує. Та вони прімєняют, коли хочуть, не можуть нажертися. Прімєніть. Це такий теж глянцевий росіянізм. Застосувати або застосовувати. Це використовувати що-небудь, запроваджувати в ужиток. Якщо відверто, то в обленерго свого часу застосовували занадто суворі графіки, подекуди електрика була лише чотири години на добу. Я вже згадувала про те, що московити забороняли не лише цілі слова, а й деякі афікси, зокрема суфікси. І так, просто щезли з мовлення іменники, утворені за допомогою суфіксів. Гордівниця і гордівник. Зауважу, що до годівниці вони нічого не мають спільного. Отож, гордівниця – це горда дівчина або жінка, відповідно, гордівник – гордий хлопець або чоловік. Бо Франсуаза мала вдачу, яку вона вважала, помічаючи її в інших, за найбільшу ваду. Вона була гордівниця, писав Марсель Пруст у пошуках втраченого часу. І в Ганни Барвінок вичитала «Сумує собі гордівник мовчки». Не будемо ж мовчати, повертаємо своє.